Шановна громада Переяслава, сьогодні цілий день провела в дорозі по наших, відвідувала всі наші гімназії. Ми проходили, дивилися укриття, де переховуються діти, коли йде сигнал тривоги. Звернулися, чому причина, чому я саме сьогодні проходила по всіх школах, по тій причині, що звернулися батьки. У нас, не буду називати школу, у нас був такий випадок, що дитинка в укритті втратила свідомість за нестачею кисню. Так от питання до того директора, до нашого очільника громади. 4 роки війни, до цього часу нічого не зроблене, щоб діти могли почувати себе у безпеці. Бомбосховища немає жодного. Є тільки укриття, яке не захистить наших дітей ні від чого. І, шановні батьки, якщо ви думаєте, що ви відправляєте дітей в школу, а у школі овочесховище перероблене під бомбосховище, то ви дуже помиляєтеся, що це є безпека для ваших дітей. То, можливо, починайте вже діяти, починайте вимагати бомбосховища, тому що кацапня ще не скоро нас залишить у спокої. Це на майбутнє, а школа це є, де безперервне навчання. Дітки будуть і будуть. Значить, це зроблять бомбосховище нормальне на майбутнє покоління. Так що починати зараз сьогодні. Але хочеться звернутися до департаменту містобудування. В п'ятій школі є таке бомбосховище, справжнє, класне. Але його чомусь вхід не відкрили. Чому той вхід закритий, невідомо. Чому ті дітей наражаєте на небезпеку, тому що саме там овочесховище, то невідомо. Пане Саулко, а може ти перестанеш садити сакури, бруківку класти, квіточки куплять на мільйони, червонокнижні дерева нам треба на мільйони. Чому не можна було зробити? Там вже все зроблене. Там тільки відкрить, зробить вхід у те бомбосховище, воно готове. Що нам заважає, якщо департамент містобудування чомусь не відкриває, чомусь не, ну, щось йому заважає відкрити те, то, можливо, посприять треба якось. Але у нас жодна школа не оборудована бомбосховищем. У нас просто називається укриття. Батьки, Вас не цікавить життєдіяльність нашого міста. Я висвітлюю дуже багато всього. Є люди, які розуміють, але бояться, а є люди, які навіть і не вникають. Но це життя ваших дітей. Починайте вимагати не буруківку і квіточки, а саме бомбосховища. Кацапи не скоро відстануть від України. Оце і все.